Walk in the room, and I'm glowing like a million fireflies.
Андрію, запам'ятай ці позитивні емоції у свій день народження. І хай вони з тобою таки будуть завжди.
Андрій, з днем народження! Нехай життя буде як добре вино. З роками тільки краще.
Андрій, з днем народження тебе!
Привіт з Малаги!
Андріку, вітаю! Бажаю здійснення всіх мрій!
І бажаю, щоб твоя харизма світила краще, ніж свічки на сьогоднішньому торті.
Привіт, хресний, з днем народження. Я за тобою заскучила, і я бажаю, щоб ти мав багато любові і хороший день народження.
Йоу, Андрюха, синочка, з днем народження тебе. Дивись, похолодало, одівай шапочку і колготки. Цьомаю, твій домовий.
Ну що, пацанчик, з ювілеєм тебе. Вітаю у клубі 50+.
Андрюха, бог транспорта, с днем рождения! Жизнь одна, и надо жить ее по полной, поэтому вперед! Обнимаю.
Життя тільки починається в наші роки, я це відчув. Я впевнений, що ти закладаєш в всесвіт, те всесвіт тобі повертає назад. Бажаю тобі також закласти нові плани, нові побажання, нові досягнення. І не дивися в паспорт.
Андрюха, с днем рождения тебя, дорогой. Чтоб всегда, ух, всегда. С любовью, твоя Иваскив.
Андрій, з днем народження тебе. Любві тобі, кохання, здоров'я та чистого неба над головою.
Андрюша, в этот радостный день я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю, чтобы ты прожил столько же, сколько у тебя за плечами. Тебе и Оле счастья, удачи, благополучия и, самое главное, взаимопонимания. Живите мирно, в любви и согласии.
Андрюха, з днем народження! Нехай мрії збуваються, міцного здоров'я, всіх благ.
Андрюха, вітаю з днем народження. Хай все буде гаразд. Обійняв тебе.
Андрій, вітаю тебе з днем народження. Бажаю міцного козацького здоров'я, щастя, любові, достатку. Хай всі твої мрії збуваються, а поруч залишаються тільки віддані і щирі люди.
Андрюш, просто нет слов. Поздравляю. Поздравляю и рыдаю, чтобы все у тебя было хорошо, чтобы война тебя не сильно мучила, чтобы вот просто нет сил.
Андрію, вітаю тебе! Хай кожен день твого життя буде щасливим, наповненим світлими, приємними подіями.
Андрюха, з днем народження!
Peace і love.
Андрій, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я та многая літа. Будь щасливий!
Андрюха, привет! С днем рождения! Крепкого здоровья, всего самого хорошего и чтоб удача никогда тебя не покидала.
Андрій, мої вітання з днем народження.
Андрюха, з днем народження, ти найкращий. Бажаю тобі тільки позитиву в житті.
Ендрюку, друже, з днем народження тебе. Пусть у тебе все буде добре.
Андрію, з днем народження, міцного здоров'я та професійних успіхів тобі.
Андрію, з днем народження! Нехай життя радує яскравими фарбами.
Андрюха, привіт! Вітаю тебе з днем народження. Будь здоровий, щасливий, багатий. Всіх, всіх благ, всього найкращого.
Я бажаю тобі дихай на повні груди і дозволяй собі бути щасливим.
Андрій, вітаю тебе з ювілеєм. Бажаю тобі міцного здоров'я, миру і любові. Хай щастить.
Андрюха, з днем народження! Хай буде любов!
Андрюха, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб у твоєму житті було багато щастя, радості та тепла. Також бажаю, щоб всі твої мрії здійснювались. Feliz cumpleaños, amigo!
Андрію, привіт! Вітаю з ювілеєм! Нехай усе вдається!
Привіт! З днем народження! Бажаю здійснення усіх мрій.
Андрію, вітаю тебе! Усіляких гараздів тобі!
З днем народження, Андрію! Живи, люби, твори, радій, мрій, плануй, досягай та перемагай. Будь собою. Вітаю зі святом!
Я желаю тебе мечтать не хуже, чем раньше, и добиваться результатов. Будь здоров.
Андрюшечка, щиро вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі безмежного щастя в кожному дні. Люблю, цілую, обіймаю.
З днем народження, брате Близнюк!
Я бажаю, щоб ти завжди знав, що твої любі, близькі, рідні в безпеці. Зараз це надзвичайно важливо. Я бажаю, щоб наступний свій рік народження ти зустрів в мирній країні, під мирним небом і з тими людьми, з ким би тобі хотілося бути разом. З днем народження тебе, Андрюш!
Feliz cumpleaños, amigo. Salud, dinero y amor.
Андрюха, з ювілеєм! Бути добру! Вітаю!
З днем народження тебе, друже.
Андрюха, вітання тобі з ювілеєм. Ти щира і порядна людина. Міцного здоров'я тобі, друже.
Хай тобі підкорюються всі футбольні поля світу.
Андрюшка, поздравляю тебя с днем рождения. Всего тебе самого хорошего, здоровья всем твоим близким.
Счастья, удачи и люби, и будь любимым.
¿Qué pasa, primo? Feliz cumpleaños, mucha salud y dinero. Suerte, Андрюха.
Андрей, поздравляю тебя с днем рождения.
Андрію, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, гарного настрою, найшвидшої перемоги, мирного неба в нашій країні. А ще мені хочеться сказати тобі дякую за багато років спільної праці. Було класно.
Андрюша, con tu amigo Paco, te felicitamos, que cumples muchísimo más.
A ver si cumple más años, cabrón. Un abrazo muy grande.
Chao.
Venga, muchas felicidades.
你好， Андрій Близнюк，生日快乐！祝你天天开心。Привіт, Андрій Близнюк. Щасливого дня народження.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Everybody loves your birthday. Happy birthday to Uncle. Happy birthday.
Літа минають, літа минають, нам їх ніяк не зупинить, а думка тая, нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить, а думка тая, а нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить. Хай життя буяє гарним цвітом, і день народження приходить знов і знов, а доля хай дарує з кожним роком здоров'я, щастя, радість і любов. Нехай твоє серце не старіє, не торкає душу сивина, нехай тобі сонечко ясно гріє на многії щасливії, мирнії літа. Дорогий синуля, вітаю я тебе з ювілеєм, люблю тебе, обнімаю, цілую, чекаю. Мій дорогенький.